Всіх з комуністичним новим роком! Ну, китайським новим роком. То саме. Поїхали. Так, ми отримали сезонний івент. Не буду це повторити, ну та, всіх новим китайським новим роком. Ми отримали скіни, звісно ж, платні скіни. Вау, дропси, твіч, дропси, нове. Та ви що? Ми ще отримали скіни, якщо зайдете в гру. 100% не будете його використовувати, але вау, новий скінчик. І отримали дуже цікаву відмазку, чому нема дерева навиків. Це взагалі вищий рівень. Абсолютно, це типу прорив технологій. Ми ще отримали нічого абсолютно. Come on, guys. Так, ми отримали китайський новий рік, ми отримали івент, ми отримали пару скінів, звісно, платні скіни, бла-бла-бла-бла, і ми проїхали. Так. Якщо вам цікаво, коли буде оці всі інші приколи, я не знаю, абсолютно ні. Тобто, святкуємо комуністичний новий рік, далі побачимо. Бо ми отримали вже нові дропси, ми отримали ще одні дропси, які були минулого разу. І тоді не було івенту, ой, кажу івенту, <laughs> не було цього оновлення, не було випуску бети. Ой. Ну, а та, оновлення буде масштабне, бо воно ще принесе деякі зміни, воно перенесе якраз оцей клей Амбасадор в нову програмку, про яке я знімав відео, ніхто його не дивився через те, що воно приватне, а що його подивитися, треба трошки поритися на моєму каналі, бо воно засекречене, бла-бла-бла-бла. Ну, одним словом, пошукайте, знайдете, подивитися, так, одним словом, воно безтолкове. І це все. Світ получив більше оновлень, ніж сама гра. Ми получили нового президента Америки, Ілон Маск підтримує тепер нацизм. Що ми ще получили? А, Новий рік, китайський Новий рік, Хеллоуін. Анонс Nintendo Switch 2. Анонс RTX 50 серії. А оновлення далі нам. Come on, guys, ей, come on. Ну там, поїхали, проїхали, там. Треба щось зробити. Якщо вам цікаво про клей, поінти, там заходите в опис, його там шукайте, воно там буде. Воно там є. Так, а на цьому все. Дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі.